Доброго дня. Представте, будь ласка, скільки вам років і звідки ви?
Доброго. Мене звати Ігор, мені 32 роки, і я родом з міста Бердичева.
Як ви потрапили у військо?
У військо я потрапив ще в 2009 році. Я вирішив зв'язати свою долю з військовою справою та вступив до військового вишу в місто Харків.
Чому ви вирішили поєднати свою долю або роботу, подальше життя саме зі Збройними силами?
Цікаво мені було, хотів допомагати людям. Цікаво було би поїхати в якісь миротворчі місії. В той час моє місто, в якому я проживав, це військове містечко, і дуже багато було військових, які брали участь в міжнародних миротворчих місіях.
Україну ви захищаєте з якого року?
2009.
Ну, а в бойових діях приймаєте?
З 2014 по 2018 рік. І з 2022 по сьогодні.
У 2022-му як ви поновилися на службу? Як це відбулося?
Відбулося дуже просто, ніхто не питав, чи є в мене якісь розлади з фізичним здоров'ям. 24 лютого тоді, ви розумієте, яка тоді відповідна була ситуація у нас в Україні. Я приніс свої документи і вступив до лав територіальної оборони одного з батальйонів міста Києва.
Розкажіть, будь ласка, якою була ваша мотивація? Ну, тобто ситуація зрозуміла, якою була, особиста ваша мотивація, яка була?
Мотивація була дуже простою. Коли я почув звуки реактивного двигуна та вибухи в себе над будинком в місті Києві, я зрозумів, що авіація противника вже залетіла на територію України і йдуть повітряні бої над Києвом. І одним з варіантів я думав, що, можливо, почнуться і міські бої, тому вступати чи не вступати до лав Збройних сил для мене не було питання взагалі.
Скажіть, будь ласка, чи були моменти, коли ви пожаліли, що ви...
Кожний день.
А чому?
Ну, тому що це важко, тому що це тяготи, ти без сім'ї, ти не вдома, ти постійно виконуєш якісь завдання.
А ви думали про те, якщо не ЗСУ, то що? Чим би ви зараз займалися?
Для мене це дуже таке, знаєте, важке питання. Я зараз над цим думаю, тому що у мене появились думки про те, щоб звільнятися зі Збройних сил через декілька місяців за станом здоров'я. І я думаю, чим би я зайнявся би, і чи не буде мене гризти совість від того, що я нічого не роблю суспільно корисного для своєї країни під час того, коли йде війна. Тому я думаю, що буду займатися якоюсь справою, яка буде безпосередньо зв'язана з тим, що впливає на обороноздатність нашої країни.
А яка ваша головна мотивація в житті?
Допомагати.
Хто для вас був найбільшою підтримкою під час вашої служби?
Батьки.
Скажіть, будь ласка, чи були у вас поранення?
Так, у мене було поранення у 2017 році. Я підірвався на протипіхотній міні на околицях міста Мар'їнка Донецької області, і внаслідок чого у мене ампутована права нога.
А після ампутації ви могли вже не йти, але все одно ви прийняли рішення йти захищати Україну.
Так.
Чому?
Тому що треба було допомагати людині, яка погано себе почувається. Наприклад, ви йдете по вулиці, і ви бачите, людині стало погано. Вона присіла, опустила голову або втрачає свідомість. Ну ви ж не можете пройти повз неї. А ви уявіть, що у нас те саме відбувається з країною, тільки вона стікає кров'ю. Як можна не допомогти?
Україна після перемоги, яка вона?
Це глобалізована країна, яка розвивається дуже потужними темпами, і там всі щасливі.
Що фундаментально має змінитися в українцях, щоб більше у нас ніколи не було війни?
Українці мають зрозуміти те, що вони українці, і у них має з'явитися відчуття поваги до своєї власності. Щоб вони розуміли, що це моє, це моє, я тут хазяїн, я тут власник. Я буду за це воювати, якщо потрібно буде. Бо це моє, я тут власник, я тут господар. Я вважаю, що оце одна з головних тез, яку треба донести українцям, про те, що вони українці, про те, що вони господарі на своїй землі.
У медалі завжди дві сторони. Що дала вам ця війна і що забрала?
Що вона мені дала? Дала мені розуміння про те, що... Я не знаю, що вона мені дала. Вона мене більше забрала. Вона мене забрала дуже багато здоров'я, вона мене забрала частково сім'ю, вона забрала мого брата рік тому. Але в той же час вона мені дає розуміння, що не треба опускати руки, треба боротися далі для того, щоб жити якісно в майбутньому, треба відстоювати своє і боротися далі.
Що би ви сказали собі в 2014-му, коли пішли захищати Україну?
Купляй біткоін.
Ви у майбутньому опишіть, як ви хочете бачити себе і те, що вас оточує.
Я хотів би мати затишний будинок за містом, сім'ю, собаку, вівчарку, малінуа. Мати стабільну, цікаву, прибуткову роботу, їздити два рази в рік на відпочинок з цією сім'єю. Хочеться якогось такого побутового рутинного спокою.
Дякую вам за відповіді. Бажаю, щоб це здійснилося.
Дякую.